І глузує світ, крізь все спроможна перейти, міцна, немов граніт. Невпинно йде вузьким шляхом аж до кінця життя. Є світлом для усіх кругом, що світить майбуття. Давайте подякуємо Богові за це зібрання, благословення з братом Петром.
Святий, добрий, вічний <clears throat> Господи Боже, котрий єси в небі, в цей вечірній час ім'я Твого дорогого Сина, нашого Відкупителя, ми схиляємо свої чола і серця перед Твоїм святим і невидимим лицем. І хочу занести Тобі щиру подяку за Твою велику любов, за Твою велику доброту і ласку, яку Ти виявляв і виявляєш для нас. Господи Боже, особливу подяку складаємо Тобі за велику Твою любов, яку Ти виявив Сину Своєму, котрий віддав своє життя заради спасіння нашого, заради спасіння всього людства. Дякую, Боже, що Ти нас покликав ще сьогодні і даєш можливості пізнати правду, полюбити правду, повірити, Боже, в те, чому Ти нас навчаєш. Господи, що ми маємо надію на життя вічне, яке Ти нам запропонував. Тому, Господи Боже, ми дякуємо Тобі за все і за ці хвилини дякуємо. Хочемо навчатись від Твого святого Слова, тому просимо, будь сьогодні присутній між нами, серед нас, Господи Боже, і благослови брата, який буде провадити, а також всіх нас, хто буде приймати участь, щоб ми могли зрозуміти ті думки, над котрими будемо сьогодні розважати. Тобі, єдиному вічно доброму Богові і Сину Твоєму, нехай завжди буде честь і подяка по віки вічні. Амінь.
Амінь. Брати і сестри, може, поздоровлення є для нашого зібрання, то просимо передати. Валентина?
Я була в Горлівці, там всі на зібранні передавали вітання.